На лінії вогню ця година до вісімнадцятої. Про фронт також буду говорити з гостем, але, звісно ж, з Харківщини, з Куп'янського району села Гроза почнемо. Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий в студії. Вітаю вас. Бо доброго вечора не скажу, героям слава.
Вітаю, слава Україні!
Бо день сьогодні з тих повідомлень, які з селища Гроза до нас прийшли, в чергове. Ну, всі ми розуміємо, війна триває, Євгене.
Так, але війна то війна, а оте, що сталося там, то не війна, це просто вже, от, власне,
От. А значить, ще раз нагадаю, село Гроза, Куп'янський район на Харківщині. Рашисти здійснили, ну, поки що говорять про те, що високоточна зброя була застосована. Значить, в приміщенні, де розміщувалось кафе і продуктовий магазин, був поминальний обід. Люди прийшли проститись зі своїм односельчанином. Станом на зараз загинуло, на жаль. Ми всім співчуваємо тим, хто втратив своїх рідних і близьких, і хлопчик дев'ятирічний, шестирічний, перепрошую. Значить, співчуваємо і невимовно. Загинуло сорок дев'ять людей.
що найменше.
В селі п'ятсот жили. Кожен десятий загинув.
Кожен десятий вбитий. І ні, і це ні разу не геноцид.
Вбитий. Ну, це ви до ООН?
Ех, так, до, і до наших західних союзників теж.
Угу. Ну, я казав попередній героїні.
Це взагалі до всіх, хто думає, що з отими от ще, в принципі, можна про щось домовлятися. Це от, оце якраз такий яскравий приклад того, от, власне, з ким, чи навіть, мабуть, краще казати, з чим ми воюємо. Оце дійсно абсолютне зло, це просто вже за будь-якими межами. Ще й витратити високоточну зброю, якої ж насправді не вагон, от для того, щоб влучити в селі по магазину і кафе з звичайними мирними людьми. Це, ну, це, це за межами. Знаєте, такі дуже мішані е, почуття, е, ну, крім болю. От з одного боку, я дуже радий, що ми так не робимо. Там випадкові прильоти можуть бути і від нас, випадкові, але ну, таких військових операцій ми, в принципі, ніколи не проводимо. От, ми он коли, коли штаб Чорноморського флоту ми знищили, то навіть місцевий гауляйтер тоді, е, мабуть, з переляку не стримався і сказав, що е, під час удару жодна цивільна споруда довкола штабу флоту, а він посеред міста, не постраждала. То з одного боку я щасливий, я гордий, що ми так не чинимо. Але з другого боку, все ж таки, от так хочеться, щоб цим російським мамочкам, от щоб вони отак оплакували своїх шестирічних дітей. От чесно, ну от, от якось це має статися. Краще не нашими руками, але от, ну, от має бути така справедливість все ж таки. От мають вони це відчути.
Я в житті, Євгене, завжди, Євгене, кажу, Бог все бачить, но там, мені здається, на, на тих болотах і на, на тому шматку землі, і з цим не все Е, гаразд. Е, м, Єдине додам, М В С повідомляє, що, ймовірно, те, що хтось злив інформацію, бо просто поминальний обід, розумієте, шістдесят, шістдесят людей в одному приміщенні знаходились.
Так, інформацію про що? Про поминальний обід? Ну так, ну, але все одно, ну от для чого? От нахіба?
Угу.
Це просто вже, ну, така вже просто безсила лють, от терор заради терору. Чи хтось, можливо, дійсно, якщо там дійсно був інформатор, то може він, то може він їм дав неправильну інформацію, може він написав, що там зберуться Зе Се У.
По факту, певно, так.
Хто його знає, ну що там насправді сталося, але ми бачимо одне. От реально поминальний обід, е, єдиний на все село магазин і кафе, от і висока удар саме, да, причому, ну, ми з вами встигли перед, перед етером подивитись на карту, ну туди не долітає ствольна артилерія, тобто це не випадковий приліт, це саме удар от точковий, ну, нема, нема слів взагалі нормальних, ну,
Угу. Угу. Співчуваємо ще раз всім. Е, Важко говорити з приводу цієї теми, направду, от ми з Євгеном, та й боляче.
так, дуже, дуже боляче, власне, після цього взагалі на будь-що інше переключатись, насправді. Але, на жаль, мусимо розуміти, що от, да, от проти нас от таке абсолютне зло. І от мус, мусимо вижити, мусимо це зло перемогти.
От ми один одному завжди кажемо, ну маємо бути сильними, маємо триматись. Та, ну, о, е, е, в тилу то нам говорити, знаєте.
Та легко, звісно, да. Ну, хоча ці люди, мабуть, теж думали, що вони в тилу.
Та. Я вірю в Збройні сили і в хлопців, і в дівчат. Я вірю в тих, хто на передовій. Я знаю, що і наші сили спеціальних операцій, і ті, хто мали б помститись. Е, кажуть, там завиває сирена, знов димова завіса біля Кримського мосту.
Mm.
Також будемо за цим стежити. Давайте трішки про фронт.
Ну, да, от порівняємо об'єкти. Штаб Чорноморського флоту, Кримський міст і сільське кафе.
Ну вони ж зараз напишуть знов про зосередження там натівських радників і так далі, і тому подібне.
Так. А, ну так, звичайно.
Та вся ахінея бред.
Саме ж, ми ж, да, ми ж всі знаємо, саме в селі Гроза розташована база НАТО, да.
Та, та база НАТО. Сволочі. Е, Євгене, про фронт. Е, вчора це повідомлення з'явилось про те, що так чи інакше якось там якусь гнучку оборону застосовують окупанти.
Так це не новина. <laughs> Вони застосовують, що да, ну да.
Ви розумієте, я людина не військова, нас дивляться люди, мають розуміти, що це.
Ні, дивіться, да, можемо розібрати. Тим більше тут я можу навіть з власного досвіду сказати, що це таке, тому що вони її застосовують з чотирнадцятого року. Mm. Все ж таки, хоч насправді росіян багато, але все одно оце поняття багато, це не означає, що вони можуть от в кожний окоп через кожний метр посадити по солдату. От не вистачає. От я пам'ятаю, що в чотирнадцятому, коли я сам був таким штурмовиком, як зараз ці бригади наступу, от, то, е, власне, вибити звідкись орків, ну ми тоді їх ще так не називали, <laughs> да, ми тоді ще наївно їх називали сепарами, хоча які то вже були сепари, це вже були всі отпускники, <laughs> от, понаїхавши.
Там. Угу.
Так от, власне, е, вибити їх з позицій, е, це було десять відсотків роботи. А дев'яносто відсотків роботи було після цього ці позиції утримати. Тому що як вони, власне, обороняються? От коли в них не вистачає тих, що просто там сидять насмерть в цих окопах, от коли вони або тікають, або дійсно насмерть, От то після цього одразу починає працювати їхня арта, ну а в цю війну ще їхня авіація. Оце єдине, чого у нас в чотирнадцятому ще хоч не було. От так от, е, оскільки це їхні колишні позиції, вони в них всі, всі закартографовані, там координати всі відомі. Тому як тільки стає відомо, що ми туди зайшли, то туди одразу, ну, достатньо точно, як для них. Вони, в принципі, працюють по площах. От, але достатньо точно починає туди лупити їхня арта, починає туди е, зараз ще й скидати бомби їхня авіація. А під цим прикриттям от з тилу висувається резерв і робить контратаку. Робить, і при тому того резерву значно більше, ніж то, що там сиділо раніше і тримало оборону. От під, підтягується оце підкріплення і намагається вибити, власне, наших свіжо зайнятих позицій. І саме тому там от не варто насправді тим, хто в тилу, от намагатися кожен день відстежувати по карті там сто метрів туди, сто метрів сюди. Бо, на жаль, воно переходить саме з рук в руки час від часу. Тобто загалом це воно йде от як така гойдалка чи, чи там маятник, mm-hmm. то захопили, інколи, на жаль, на жаль, назад відкотились, повторно пішли, захопили, але в цілому лінія все зсувається, зсувається і зсувається. Ми її, ну, наші хлопці і дівчата її посувають. Але так, це не відбувається тільки в одну сторону, час від часу доводиться і відкотитись назад, і потім знову захоплювати. Це, це війна.
Я зрозумів. Я зрозумів.
А зараз вони ще що намагаються зробити? Вони вже не витримують фактично наших оцих ударів е, по їхнім основних позиціях. В них реально от криза насправді, і вони дуже бояться втратити Токмак. От і тому намагаються зараз пробувати е, бити з флангів, щоб створити загрозу, що вони відріжуть оці наші наступаючі частини. Ну, поки, слава Богу, ці їхні флангові удари е, ну, реально якоїсь суттєвої шкоди не завдають, але, звичайно, їх доводиться відбивати, а відповідно сповільнювати темп просування. Тобто від, ну, відволікають просто, скажімо так.
Е, по цьому зрозумів. Ви зачепили Токмак. Е, вчора також від вечора інформація, ФСБшники і так далі, гауляйтери потихеньку з'явилася інформація, це та хороша ознака.
Хороша ознака, та.
А десь два тижні тому, <laughs> два тижні тому взагалі е, пропагандистські помийки, пабліки там, е, так, ширилася інформація, що от якось так несподівано раз по раз він вилазить в інформаційний простір, цей Герасимов.
Линяють.
І активно писали про те, що розсматривають, знову ж таки, це популярне стратегічне відступлення Токмака ради жизней е, солдат В С Р Ф.
Да, росіяни взагалі, росіяни будь-що роблять заради житті солдат, це вже насправді звучить як анекдот.
Та, звісно.
Тобто, ну, баби нарожають, в них, в них всю історію була саме оця парадигма.
Угу. Ні, ну якщо вони стратегічне е, перегрупування з Токмака, то значить вже баби нарожають не працює, вже хочуть зберегти, певно.
Так. Ну, насправді, поки мені здається, що це все ж таки швидше якісь такі інформаційні хвилі.
Вкиди, так?
По тому, що мені звідти саме кажуть наші хлопці, то насправді просування вперте, абсолютно таке впер, ну, впевнене іде, але опір шалений. От, от не схожі вони поки на тих, що вже прямо зараз будуть тікати. Mm-hmm. От, а знову ж таки, і стратегічно їм віддати нам Токмак, це читаємо віддати Крим.
От і той самий Герасимов, яким би він там не був великим полководцем, разом з Шойгою, якому як там безвременно сидящий Гіркін приліпив свого часу фанерного маршала. <laughs> От, так от, власне, от які б вони не були ці великі стратегії Герасимов з Шойгою, от, але вони не можуть не розуміти дійсно елементарних речей, які розуміємо ми всі, на жаль, і вони розуміють, що якщо ми вже беремо Токмак, то ну, практично нереально потім буде їм зберегти під своїм контролем Бердянськ та Маріуполь, які обидва лежать в низинці. І тоді ми практично, ну, після Токмака, ми практично вже з гарантією, ну хіба в нас геть закінчаться резерви, а сподіваюся, що ні, так от е, практично з гарантією виходимо до Азовського моря. А тоді Крим наш. Тому що коли Крим стає островом, він дуже вразливий, його тримати практично неможливо. Ну от проблема в тому, що от, от самий тупий Герасимов не може цього не розуміти, і тому в них наразі саме установка от під Токмаком дати от последній і рішительний, і все ж таки нас там зупинити.
А, трішки Бахмут тепер. У, от давно ми не бачились просто з вами.
Ні, а, а про Токмак ще одна деталь, яку ну, комусь щось каже, комусь ні. Крім тих сил, які там були зосереджені на початок нашого наступу, яких вже було чимало, але за останній місяць туди завезли чотири повітряно-десантних дивізії.
Угу.
От е, з одного...
сімдесят шоста якась там.
Так, да, от, от, чотири дивізії.
Ну, да, ладно, менше з тим. Угу.
От, причому саме е, ВДВшні, от, повітряні десантні, нагадаю, що це, ну, умовно еліта, настільки, наскільки там лишилася еліта в їхній армії. Тобто там все ж таки найбільший, скажімо, відсоток ще контрактників, е, хоча вже теж розбавлено мобіками, але е, все ж таки найбільший відсоток саме професіоналів-контрактників. І чотири дивізії на одній ділянці фронту. От, з одного боку, це дуже багато і складно для наших хлопців і дівчат. Але з другого боку, це показник, що інших резервів не лишилось. От коли вони свою еліту, десантуру, практично всю, що є, заганяють саме сидіти в окопах і тримати оборону, це показник. Це означає, що насправді в них з резервами величезна проблема. Ну і, до речі, злі язики кажуть, я не можу це поки підтвердити на сто відсотків, але злі язики кажуть, що з цих чотирьох дивізій наразі вже тільки дві боєздатні, а дві усьо утилізовані. За місяць.
Це ваша індустрія. Я зрозумів. А, чекаємо офіційних повідомлень в цьому. В цьому випадку я так скажу, Євгене, а тепер Бахмут трішки, два напрямки, ну, північніше і південніше Бахмута ми зараз маємо ситуацію. Декілька днів тому за залізницею були важкі бої та північніше Бахмута.
Залізницю вже пройшли.
Пройшли, та. А я якраз хотів, хотів сказати.
Залізницю вже пройшли, хоч вона якраз була дуже зручною, насправді, лінією оборони. Свого часу, до речі, ми на ній дуже довго протримали саме на залізниці. От, наразі орки намагались саме на ній нормально так закріпитися. Все, залізниця пройдена, е, іде просування далі. Ну, тобто, взагалі там на півдні, чим далі, тим краще. Тобто, з півдня вже таке нормальне напівохоплення міста відбулося. Ну, про, проблема в чому? Від е, Бахмута, точніше, насправді від руїн Бахмута, міста, на жаль, нема. О, да.
Я, я по-іншому, дивіться, я завжди кажу, Бахмут є, і він буде.
А ми розуміємо, ми вже бачили сотні кадрів і відео, але це український Бахмут.
Ні, Бахмут буде, так, це, це правда.
Буде.
Але те, що там наразі, то все ж таки зараз не місто, це місце, на жаль.
На жаль. Там, там.
Так от, е, від Бахмута два ключа. От з півдня це Кліщіївка, а з півночі Соледар.
Угу.
От з боку Кліщіївки в нас дуже потужне просування. На Соледарі вони ще поки тримаються.
А, про Соледар хотів ще одне питання, але пізніше, після включення.